Зрозуміло, куди бігли люди. Вони бігли до зоопарку. Ага, тут якісь ще живуть примати. Ось така кацюмба живе. Джунглі. Ну, оце такий парк я знімаю. Мабуть, там ще якісь мавпи, бо там
C'est vitré, on est d'accord, hein.
я не бачу їх. Я не бачу. О, зверху. Зверху мавпочки. Зверху мавпочки. Зверху такі мавпочки. Ну, не дуже.